Доброго дня! З вами знову інтернет-магазин ЮМТЕКС. Показуємо вам відшите нами замовлення з унікальної в своєму роді тканини. Це справжній блекаут з фактурою рогожка. Це сто відсотків блекаут, тобто затемнення не як у дімаутів дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, а сто відсотків. Тобто, якщо ви будете на нього світити вуличним ліхтарем або ліхтарем від телефону, то він зовсім не пропускає світло. Також в наявності досить такі цікаві модні відтінки, багато відтінків сірого, сіро-бежевих кольорів. З двох сторін тканина абсолютно ідентична, тобто, що з, із, з зворотньої сторони, що з лиця, вона однакова, тобто можете шити як хочете. Немає цієї підкладки блекаут, блекаут, нитка вшита всередині. Ми відшивали дві штори шириною по три метри. Тканина в нас доступна на сайті юмтекс крапка ком крапка ю а. Назва даної тканини Blackout Woolly. Кого зацікавила дана тканина, можете телефонувати, висилаю фото та відео інших кольорів на Viber. Зразки є в шоурумі, місто Київ, вулиця Тимошенка, дев'ятнадцять. До нових зустрічей, до нових відео. Всі питання задавайте по телефону нуль дев'яносто сім п'ятсот п'ятдесят шість двадцять шість вісімдесят дев'ять.